Кошенята, попліткуємо, говоримо про Світлану Лободу, Труха Філонової, ПІКАЛОВ, мультитрек, Луганськ та РОНЧИК. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Нещодавно наші підписники в телеграм-каналі, до речі, хто ще не підписаний, підписуйтесь, посилання в описі та в закріплених. Значить, обговорювали Світлану Лободу про те, що вона зараз в своєму турне інтегрувала мегамікс зі старих пісень, і, типу, немає зараз суперхітів, тому все якось тухло, але стара аудиторія приходить на її виступи, але переважно на російськомовні пісні. Ну, коротше, просто дискусія, просто розмова, і в цьому немає ніякої сенсації прямо, але є цікавий штрих до портрету, спостереження, спостереження від нашого кошеня, яке написало в Телеграмі наступну думку. Вона мені сподобалася, зацікавила, і я хочу це озвучити в наших плітках і далі вже почути безпосередньо від вас, наскільки ви погоджуєтесь з цією думкою чи ні. Слухаємо. Отже, стосовно Світлани Лободи. Насправді в неї є хіти, наприклад, пісня «Градус сто». Там текст слухаєш один раз і вже підспівуєш. Пісня «Два незнайомці», також текст за один раз вже в голові. Пісня про війну, яка взагалі пройшла повз, що тобі, мамо, знову не спиться вночі. Про що твої думки шепочуть, які слова шукаєш ти у душі, щоб тільки рідні побачити очі. Музику українською вона робить реально європейського рівня. Але дуже очевидно, що Лобода перечікує війну і хоче російського ринку. А в українському ринку враження, що в неї не вистачає в себе віри або помішана на грошах. Ну, стосовно грошей, я не дуже впевнений з однієї простої причини. В неї Артур Гранц, точніше, за Світланою. У мужчини мільйони, мільярди. Це вже стали мільйонер, в якого є все. Я нагадаю, що це громадянський, не зовсім громадянський, коротше, чоловік Лободи. І, відповідно, з грошима у Світлани точно немає потреб і ніяких проблем. А ось те, що не вистачає, можливо, любові глядача, ось тих стадіонів, до яких вона звикла, це можливо, більш ніж. Ви погоджуєтесь з цією думкою чи ні? Давайте подискутуємо, поспілкуємось. Хочу почути ваш погляд на взагалі Світлану через певний час, наскільки ви її сприймаєте, не сприймаєте. Тож давайте обговорювати.
Друзі, я просто зараз в шоці. Це якийсь жах. Сиділа, коротше, в Тіктоці, переглядала там відео, ну, як звичайно, як ми всі. Тут просто приходить мені повідомлення від моєї подруги. Я, ви, я, я, чесно, в мен- мене ж стрес такий. Вона надіслала мені просто таку новину, яка буквально вводить мене в ступор. Я от не знаю, як би ви відреагували. Мене просто всю трясе. Я, на жаль, не можу прикріпити тут нашу переписку з нею, тому що, ну, Інстаграм з новими правилами він просто не пропустить. Я залишу вам Telegram-канал, просто перейдіть, почитайте, подивіться, ви будете просто вражені. Я не знаю, як так могло просто статися. Фух, але ви маєте всі побачити це. Я не знаю. Боже, я в шоці. Нема слів. Я не знаю, як це описати. Просто подивіться самі, перейдіть по опису. Шок.
Матінко ріднесенька, я не можу зрозуміти, а що не так з командою Трухи? І ви це замовляли у Філонової, в мене виключно одне питання. Невже така серйозна криза жанру? По-перше, те, як грає в кадрі Філонова, це настільки виглядає недолуго, ти думаєш, боже мій, що це взагалі було і навіщо я це подивився? По-друге, Олена Філонова – це блогер досить низької якості, ну тобто контент, який вона створює, я в рамках цього говорю. І замовляти у Філонової рекламу, ну окей, на кожного, як то кажуть, продавця знайдеться свій покупець. Але, блін, це настільки неклікабельно, настільки несимпатично, що хочеться сказати, <clears throat> у вас явно проблеми в команді, чи то криза жанру. Ну, а Олена що? А до Олени питань немає, вона буде рекламувати усе, що завгодно, тому що красиве життя в Європі саме себе не прогодує.
Добрий день. Голова лікаря. Вона перша, да.
Ось таке відео прислало наше кошеня з підписом «Добрий день, можливо, буде цікаво про воїнів ен ге у. Коли інші виборюють на сході свободу, ПІКАЛОВ отримує нагороди в День Нацгвардії в Києві. І наші кошенята навіть розкопали, що ПІКАЛОВ отримує заробітну плату за свою діяльність. Мені дуже шкода, що цирк Шапіто не понесе жодного покарання, жодної відповідальності, тому що того знущання і того висміювання українців під час такого великого горя, під час такої страшної війни, це за межею адекватності, розуміння, але що я точно можу сказати, Е, Шапіто живе своє краще життя. Їм взагалі чхати на все. Їм чхати на те, що гинуть кожного дня люди. Їм чхати на обмеження в пересуванні. Вони спокійно виїздять за кордон, живуть, знову ж таки, краще своє життя. Тому що помазані, тому що можна все, тому що коли, як не зараз, жити під час такої страшної біди. Ну, живіть своє краще життя. Я дуже сподіваюся, рано чи пізно доведеться нести відповідальність. Вам буде соромно навіть сказати, що ви були акторами цього фріковства. Ось такі вони, воїни із цирку Шапіто. Талант-проєкт Мультитрек People триває, і хто ще не бачив, переходимо на YouTube канал Мультитреку, ставимо вподобайки, коментуємо, слідкуємо, цікавий формат шоу. Кому подобається «Україна має талант», а також X-Factor, «Голос країни», вам однозначно на Мультитрек People подивитися для різноманіття, тому що в нашій країні сьогодні майже немає талант-проєктів, і це дуже сумно. І ось що мені присилають, адже наше кошеня прийшло на це шоу. Давайте глянемо.
Якщо чесно, то я дуже давно е, ну, цікавлюсь шоу-бізнесом, е, і ну, ду- мені подобається дивитися ну, відгуки, різні плітки про різних виконавців. І я якось так е, ну, натрапила на BespaLOVmedia. І там, ну, це ж про, про різних е, артистів розказують. Е, І там була ніби як, е, ну не реклама, а рекомендації, що хто е, теж любить співати, щоб звернувся в мультитрек і подав обов'язково анкету свою. Я одразу це побачила і одразу це зробила.
Дівчинко, ти справжнє полум'я, ти дуже харизматична, і я тобі хочу побажати, щоб усе склалося, розвивайся, працюй, вдосконалюйся. Пройде певний час, ти навіть цього не помітиш і досягнеш усіх своїх поставлених цілей. Ось такі у нас талановиті кошенята. Дякую, що ви в мене є. Такі яскраві та талановиті. На YouTube-каналі Deutsche Welle Ukraine а, вийшов сюжет, який мене неймовірно вразив. Хлопчик з Луганська, який востаннє пам'ятає щось про Україну, коли йому було сім років, зміг вирости адекватним, розумним, свідомим українцем, не піддаючись російській пропаганді і ваті, яку там інтегрують в голови молодого населення, молодих українців, які знаходяться вже більше десяти років в окупації. Я вам дуже раджу перейти і подивитися цей сюжет. Я залишу посилання в описі та в закріплених. Обов'язково перейдіть, подивіться, підтримайте хлопця. Тим паче в нього батьки теж були налаштовані на руський мір, але хлопчина вибрав Україну. Я дуже сподіваюся, що в нашій країні буде зростати таке свідоме покоління, адже за такими молодими людьми майбутнє.
Олег, привіт. Вода хто?
Ну, я думав, Віка.
Вода. Що ти? А чому біля туалета?
Ну, ну, то лето. Щось ти не схожа, ну, на Віку з відео. Не схожа.
В смислі не схожа? Ну це ж я Віка. Що, ну краще виглядає?
Та ладно.
Що ладно?
Ладно, я...
Що ладно? Підожди.
Та не йди за мною.
Ну підожди.
У мене жінка є.
То яка жінка?
Я не хочу, в мене жінка.
Я жінку всю роз...
А!
понімаєш?
В мене жінка.
Я її роз...
А!
так. Віталік, привіт. Довго мене ждеш? Що? Що таке, Віталік?
Ви хто?
Як хто? Так, ну, ти ми ж з тобою тільки що говорили, Марінка. Віталік же ж?
Да. Ти тут не так виглядаєш?
Краще? О, спасибо, спасибо.
Ти. Ні.
Що таке, Віталік? Це там так, подивись.
Ні, ні, ні. Обізналася. Я взагалі по своїм справам іду.
Ні, я до тебе точно.
На, на все добре. Ні, ні, ні.
Віталік, ну в смислі?
Іди звідси!
Чого я маю йти?
Та ви бі-
Що?
Це не ти!
Віталік?
Ви обізнались, я не Віталій.
См...
Ти, я сказав!
Ну що це таке, ну Віталік? Олексінко Віталій Ігорович.
А це блогер РОНЧИК, рекомендую вам його контент. Я, до речі, на нього нещодавно підписався, бачив ці відоси в рекомендованих, але гадки не мав, хто креатор цих шедеврів. Мені подобається такий фрік-контент, тому що він веселить, тому що він відволікає. І в цей надзвичайно депресивний час, коли відкриваєш стрічку, а там один жах, ось такі відео допомагають тримати свою кукуху менталку. Тож, будь ласка, напишіть в коментарях, яких блогерів переглядаєте ви, які дозволяють вам відволіктися від сьогодення. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!